Будемо казати простими, зрозумілими словами, що таке статут територіальної громади і взагалі навіщо він потрібен для територіальної громади. Що ж таке статут територіальної громади? Це основний локальний закон громади, її міні-конституція. Тобто в громаді є окремий закон, на який громада буде спиратися, захищати свої права. Кожен мешканець буде захищати свої права на основі цього закону, цього статуту. Навіть в судах люди будуть використовувати цей статут як той закон, який надає юридичну силу і, відповідно, захищає права і інтереси людей. Тобто, умовно кажучи, це міні-конституція, але в межах цієї громади. І ось оця міні-конституція надає всі важелі для захисту прав людини, яка мешкає в цій громаді. Це, умовно кажучи, для того, щоб було розуміння, що таке статут, що це за документ. І він ухвалюється, в першу чергу, місцевою радою, а це голова громади, депутати, які ухвалюють рішенням місцевої ради оцей статут і затверджують. І цей статут визначає, як організоване життя громади. Мова йде про організацію, як має розвиватися взагалі громада, чим вона має жити, що там має відбуватися, хто має впливати на різноманітні рішення, відповідальність, звітність. Тобто все те, що пов'язано з життям, окремі галузі, напрямки, що важливо в цій громаді. Тобто оця організація має бути прописана для того, щоб було зрозуміло, куди рухається ця громада. Які права та обов'язки мають жителі? Всі ви знаєте, що в Конституції України є розділ другий. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Так ось, в оцій міні-конституції, в цьому статуті, також буде окремий розділ або глава, там, де будуть зазначені права та обов'язки жителів цієї громади. І буде прописано оце все. І коли людина буде читати оцей статут, вона вже буде бачити, які у неї права, відповідно, обов'язки цієї